Всім привіт, друзі. Нещодавно картошка продавала ШПТК за голду. Це було тиждень назад. Сьогодні вона викатує також хороший танк, я б назвав його улюбленцем статистів, Ренегат, і також за голду. Давайте подивимося, скільки він коштує. Якщо я не помиляюся, він коштує плюс-мінус так само, як і коштував безпосередньо ШПТКшка. Ну ось, заходите в магазин, заходите в найліпше, і він відразу буде ось доступно для вас три пропозиції. Саме жирний пакет шістнадцять сімсот двадцять п'ять, дев'ять триста сам танк і три ді стиль живим або мертвим. Окей. Танк дуже полюбляють статисти за рахунок його офігенної гармати. Пробиває вона двісті двадцять шість міліметрів та голдою двісті п'ятдесят п'ять, що для восьмого рівня достатньо непогано. Летять пульки приємно, дуже часто потрапляють куди потрібно. Катаюся на ньому на самій дефолтній зборці Вентиль Стаб і Досил. Мене все влаштовує. Отримав я його ще давним-давно за марафон і, в принципі, не пошкодував. Танчик прикольний, танчик комфортний для фарму. Давайте відправимося в бій, зіграємо в бій, побачимо, як я зможу його реалізувати. Поки завантажується бій, хочу нагадати вам, щоб ви не забували проставляти вподобаєчки, також підписувалися на канал і не забувайте дякувати для наших Збройних сил, які захищають нас і дозволяють для нас дивитися ютубчик, а мені записувати для вас контент. Дякую. Отож, попали на шикарну карту для цього танка, причому з сімками. Тут його буде реалізувати дуже добре. Ну, я б назвав би от Вестфілд одною з найкращих карт для танків з хорошими УВНами. От шедеврально. Просто шедеврально можна тут відіграти, а можна і відправитися в ангар. Побачимо, як я зможу тут себе реалізувати. Також хотів би попросити вас написати коментарі, чи є у вас ренегат, чи хотіли б ви його собі придбати. Та якщо є, як вам цей танк? Для мене він дуже цікавий, для мене він хороший. Коли він тільки вийшов, всі кричали, що він нереальний імба, що він тут розриває і гне. Тоді він таким і був, але ви знаєте нашу гру, що з часом характеристики застарівають, танки, ті, що вводилися раніше, вони морально стають не такими потужними, як новіші танки. І так все постійно відбувається.
Так. п'ятдесят три Т П. Ой, ой, а там ще П Т К стоїть. А там стоїть ще П Т К, мені це не подобається. А тут щілинки немає? Я б щілинку. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Арта почала сюди працювати, я промахуюсь в такі важливі моменти. Клас. Я не бачу його, він мене бачить. От за що я і казав, що можна дуже круто реалізуватися, можна ось так. У них поїхав п'ятдесят Т П, він просто стоїть тут контрить. А наші хлопці-горобці не хочуть його трогати. Окей. Давайте спробуємо через низ відіграти. А де К В чотири? От я помиляюся, я граю як кусок. Наші союзнички нічого не хочуть зробити для цього, щоб... Ось. Чудово. Ну треба ж... Хм. К В чотири. Так. Переїжджаємо далі. п'ятдесят Т П дуже сильно псує цей бій, дуже сильно заважає. Якби не К В чотири, то я б тут вже б, напевно, цих Іса п'ятдесят три Т П добирав би. На повному серйозі. Ах. Ну, було дуже близько, щоб потрапити в цю башеньку. Тигрик, давай вилазь. О, попав. За що я і казав, що дуже приємна гармата. О, п'ятдесят Т П. А що таке? А що з лицем п'ятдесят Т П? Нам треба, щоб ПТшки щось е, діяли. Щось коїли. Заряджаємо голду, тому що зараз кожний постріл на ціну золота. І навіть голда тут не допомагає.
Чудово. п'ятдесят. Пощастило. Відверто пощастило. І, блін, я не можу верх зайняти через то п'ятдесят три Т П, ой, точніше п'ятдесят Т П і через ей ем ікс, які закривають мене звідси. Якщо я вилізу звідси, то вони просто мені напихають і все. Ой, тигр. Ну, потрібно було це робити. І ось, подивіться, хто приїжджав. І вони на мене накидаються. Ну, блін, сумбурний бій вийшов. Хотів його б провести якомога найкраще, але, на жаль, знайшлися розумники, які законтрили. Тобто, якщо на цій карті віддається ось ця позиція, то ось тут би зверху, ось тут ренегат відіграв би набагато ліпше. Так, дав всього дві з половиною тисячі, не так багато. Хотілося, звичайно, краще, але маємо, що маємо. Давайте зачекаємо, щоб вони дограли бій, щоб я вам показав по фарму, щоб ви мали собі розуміння, і вже після цього приймали рішення, чи вартує цей танк вашої уваги і вашої голди, яку ви більш за все дістали з коробочок, чи ні. Бій має бути, в принципі, швидко дограний. І ви помітили тенденцію В Г? Перший танк за голду був нереально хороший, нереально сильний, на мою думку, це була ШПТКшка, яка була в марафоні. Другий викатують вони за голду, знову ж таки, це Ренегат. Хороший, сильний танк, і також який був в марафоні. Як думаєте, така тенденція збережеться і надалі? І було б цікаво подивитися тоді, що вони далі викатять. ЄБР за голду? Чому б і ні? Я думаю, що в них така стратегія, що вимити якомога більше золота з звичайних гравців, тому що гравці наші багацько накупували коробочок і багацько мають голди на аккаунтах. Я, до речі, сьогодні перед записом відео перевів трішки голди в вільний досвід. Зараз діють знижки на це, тому кому потрібно, хто має змогу, можете цим скористатись. Отож, зіграв бій.
Зробив завдання якісь. Вау, навіть не знав. Окей, зіграв, ну, дуже слабкий бій, я б сказав би, не сподобався, не задоволений собою, але менше з тим. Відкидаємо бонус за бойові завдання, це мінус п'ятдесят тисяч. І тобто за бій там, де я грав плюс-мінус ББшками і голду трошки використовував голду, в мене чистими виходить, по суті, дев'яносто вісім тисяч срібла. Багато чи мало, судити для вас, як на мене, то більш-менш непоганий фарм виходить такий. Підсумую, що танк непоганий, танк комфортний по стрільбі. Єдине, що потрібно ніколи не забувати за ось цей величезний лючок, його потрібно буде завжди сейвити. Тож, всім величезне дякую за перегляд, всім гарного времени суток, вибачте за кацапську. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що все буде Україна. Зустрінемось.